Маємо нову дуже цікаву позицію податкової щодо необхідності мати первинні документи ФОПам-єдинникам, які не здійснюють продаж ризикової групи товарів та не є платниками П Д В. У травневому листі податкова нам каже, що такі ФОПи не зобов'язані мати первинних документів у місці продажу товарів, у зв'язку з тим, що вони не зобов'язані вести товарний облік запасів. Начебто все добре. Але якщо ми з вами подивимося відповідь на наступне питання у цьому листі, то вона наштовхує на геть протилежні висновки. Тож питання наступне: а у разі проведення перевірок таких ФОПів, чи не буде повторно включена вартість таких товарів, мається на увазі, на які немає первинних документів, до доходу ФОП? Ми ж з вами розуміємо, що це фактично задублює ваші доходи. Відповідь наступна, що абсолютно всі суб'єкти господарювання, в тому числі ФОПи-єдинники, зобов'язані вести свій облік, в тому числі і формувати податкову звітність на основі первинних документів. Далі розповідається, що таке первинний документ, які в нього повинні бути обов'язкові реквізити, і робиться висновок, що під час проведення перевірки податківці мають право досліджувати та перевіряти такі первинні документи. Тож, по суті, на одне і те ж питання ми маємо з вами абсолютно дві різні відповіді. Отже, можемо зробити висновок, що первинні документи все ж таки мати необхідно, аби е, уникнути того, щоб податкова під час перевірки не вигадувала вам порушення саме на підставі того, що у вас відсутні ті або інші первинні документи.